Всім доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо тему швидких сніданків. Так як зараз у нас почався сезон клубніки, ми приготуємо клубнічно-творожний десерт. Це дуже смачний і швидкий сніданок. Я думаю, він вам сподобається і також сподобається вашим дітям. А я запрошую вас усіх на свій канал. Готуйте разом зі мною. Беремо клубничку, помиємо її, посушимо на рушнику бумажному і поріжемо отак на четверо, наприклад. Порізали і все зложимо у чашу блендера. І будемо зараз блендером збивати. Сюди ми додамо 2-3 столових ложки згущеного молока. І також зіб'ємо. Збили і поки відставимо. Беремо творог, у мене тут його 400 грам, і також зіб'ємо. Творог ми збиваємо так, щоб не було комочків. І потім додаємо також 2-3 столових ложки згущеного молока. А ви дивіться, як ви більше любите. Якщо любите більш солодке, додавайте більше молока. І також збиваємо. Практично наш десерт уже й готовий. Зараз ми беремо тарілочку, накладаємо сюди творог і зверху поливаємо клубничкою збитою. Всім смачного!